Хочеш виправити гіперлордоз? Тоді давай я розкажу, що з цим робити, а ти зберігай відео. Спочатку попрацюємо з м'язами животу. Вони мають бути міцними для того, щоб утримувати таз в правильній позиції. Для виконання вправи розводимо різноіменні руки-ноги на видих. При цьому тулуб прагне бути нерухомим, а поперек не прогинається. Якщо хочеш поскладнити вправу, додавай відведення руки і ноги по сторонах. В наступній вправі продовжимо працювати з силою м'язів кору, але й працюємо з мобілізацією плечей. На вдосі ми тягнемося сідницями до стелі і пахви тягнуться до колін. На довгий видих опускаємося вниз в планку, не ставлячи коліна на підлогу, лишаємо пару сантиметрів. І наступною вправою пропрацьовуємо сегментований рух кожним відділом спини. Це взагалі її запорука здоров'я. На вдосі тягнемося сідничними буграми до п'ят і на видих починаємо почергово підкручувати кожен сегмент спини. Таз, поперек, центральний відділ, плечі, шия і голова в останню чергу.